Картини по двадцять тисяч доларів кожна, дві штуки, як елемент декору. Але як вони будуть використовуватися, такого ще е, я не бачив ніколи. Значить, дві величезні картини, десь приблизно там метр на метр, е, двадцять тисяч за штуку, будуть е, закривати електричну і слабострумкову шафу. Тут буде слабострумкова, там буде електрична, е, перестінок з гіпсокартону. Встановлюються шафи, і кожна картина на проході, отак от, напевно, якось шахматочкою будуть раз і два. І будуть просто закривати щит електричний і щит слаботочний. Що скажете, напишіть в коментарях, як вам таке цікаве, ну і в принципі не дуже дороге рішення для закривання щитів. Кому потрібні інженерні мережі, електрика, хто мріє про розумний будинок, пиши в Директ Інстаграм.